Так, слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу говорити про чудотворний медальйон Матері Божої. Зараз перебуваємо в часі новенни до цього спомину. Властиво 27 листопада є Матері Божої від чудотворного медальйону, так само і святої Катерини Лябуре, якій був об'явлений цей чудотворний медальйон. Отже, Пресвята Діва Марія непорочно зачата об'являється святій Катерині Лябуре, і собі пригадаємо ці моменти. Пречиста Діва об'явилася 27 листопада 1830 року в Парижі молодій селянці Катерині Лабуре, яка як наслідок цього стала монахинею ордену святого Вінкентія а Паулю і була причислена до лику святих у 1947 році. Отже, цього року маємо круглу дату, так, це є 195 років з дня об'явлення цього чудотворного медальйона. Показавши їй цей образок, Мати Божа веліла його викарбувати, обіцяючи вдосталь дарів благодаті тим, хто буде носити його з вірою і упованням. Святій Катерині довелося перенести багато випробувань, але вона не падала духом, а старанно молилася і працювалася. 46 років прожила в монастирі, смиренно служачи бідним, хворим, престарілим. Ніхто, крім церковної влади, не знав, що їй об'являлась Божа Мати. Однак поширення образка, викарбованого в 1832 році, пройшло так швидко і принесло стільки благодатних дарів, і зцілень, і звернень до Бога, що незабаром люди почали називати його чудотворним медальйоном. Позаду мене святий Максиміліан Марія Кольбе, він був великим, так само, знаємо, почитателем і непорочно зачатої Діви Марії, зокрема, так само поширював чудотворний медальйон. І в наш час він продовжує приносити по всьому світі благодатні дари за клопотанням Цариці Небесної. Церква на вулиці Дюбак, 146, де Пречиста об'явилася святій Катерині, продовжує бути місцем паломництва і найбільш відвідуваним храмом в Парижі. Промені, які виходять з рук Пречистої на образкові, символізують благодатні дари. На зворотній стороні образка зображені хрест, який знаменує спокутувальну жертву Спасителя на Голгофі, перша буква імені Пречистої Діви Марії, 12 зірок, які оточували жону, яка об'явилася Іоанну Богослову, Откровення, глава 12.
І серця, оповиті терном, символ любові Господа і Його Матері. Одне з них простромлене зброєю. Зброя і тернина – символ наших гріхів, які ранять ці велелюбні серця. Носіть цей образок, вже посвячений священником, благоговійно цілуйте його і читайте часто молитву, що його обрамляє. О Марія, непорочно зачата, моли Бога за нас, що прибігаємо до Тебе. Тоді промені світла і радості заллються на вас з рук Пречистої. Нехай відвідає вас Пресвята Діва і укріпить у випробуваннях, поможе вам жити за заповідями її Божественного Сина, щоб спасти свою душу і душі багатьох людей, які ще не пізнали щастя життя з Богом. Це поширює Легіон Марії. Під Твою милість прибігаємо. Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословена. Владичиця наша, захисниця наша, заступниця наша, зі Сином Твоїм примири нас, Синові Твоєму доручи нас, до Сина Твого приведи усіх нас. Ось цей такий образок. Напевно, багато з вас, хто носить цей медальйон, я також ношу вже давно, може, з року якогось там, ну, вже точно не пам'ятаю, бачите, такий маю великий медальйон непорочно зачатої. І дійсно, Божа Матір охороняє, але пам'ятаємо, що нас не спасають, зокрема, ну, якби самі речі, самі по собі, так? Носіння хреста не спасає, носіння медальйончика не спасає. Але Божа благодать, спідія з Божою ласкою, благодаттю, наша віра в те, що воно нам може допомогти і нам допомагає, то приносить, властиво, ці добрі, значить, плоди духовного життя в нашому житті. І ось такі медальйончики, ми також їх розповсюджуємо в нашому апостоляті. Коли, наприклад, насилаю книжки до вас, то часто додаю ці медальйони, так, які, властиво, Мати Божа об'явила святій Катерині з Лябури, як ми щойно чули в цій розповіді. Це важливо, адже вона єдина непорочно зачата, казав отець Піо, непорочне серце Марії єдине місце в світі, куди не вступила брудна лапа дьявола, цього нечистого і противного гордого духа. Маю також таку новенну до Матері Божої від чудотворного медалика, на польській мові, правда.
Отже ж, тут також є ця історія, є сказано трошки про святу Катерину з Ля Бура. Вона десь призначена для відбування цього набоженства в храмі, є молитви вступні, є порядок молитов, посвячення родини Непорочному серцю Марії. Думаю, також сестри Шаритки посвячують цю новенну на українській мові, можна також їх знайти в цьому. Думаю, що в інтернеті, в Фейсбуці можна знайти. Ну і ще сьогодні хочу вам також представити, вже, мабуть, бачили в Альфонсіанській духовності моя чергова книжка, і дуже радий, що вона не є на честь Матері Божої, адже святий Альфонс Марія де Лігуорі. Фактично всі святі любили Матінку Божу Марію. Я дуже хотів, щоб так само одна серед моїх книг була святого Альфонса, хоча це не є безпосередньо моя книжка, але мій спільний проект з моїм другом, який є моїм помічником, і так само в моєму апостоляті Романом Карвацьким, ми видали цю чудову, бачите, в такій твердій обкладинці книжку. Має вона, ну, 164 сторінки, 165 зі змістом. Святий Альфонс Марія де Лігуорі, роздуми про сім мечів болю Матері Божої. Отже ж, тільки хочу сказати, що тут не тільки, тут дві книжки в одній. Отже ж, так ми вирішили. Отже, Роман переклав ці твори Альфонса, я упорядкував. Також певні молитви тут також і я перекладав особисто. Є від видавців, тобто від нас вступне слово, потім є роздум про сім мечів болю, про кожен меч болю, дуже гарне видавництво, Франківську видавав. Отже ж, є молитви, є приклади, гарний друк. Книжка ще пахне, тільки ось зі друкарського станка зійшла. Отже ж, думаю, що це на теперішні часи дуже важливо. Отже, один меч болю собі розважати і ті болі, які ми переживаємо, жертвувати разом з цим мечем болю Матері Божої. Це є щось грандіозне, і знаємо, що дійсно це велика сила, велика сила до спасіння душі. Тут є приклади молитви. Дивіться, ми також тут додали дев'ятницю до Матері Божої Скорботної. Бо багато хто з вас питався, чи є молитви в цих моїх книжках. Ось тому коронку до семи скорбот додали, текст є, як молитися.
Тому це дуже грандіозне і важливе видання. Так, до сьогодні ніхто, це значить ексклюзив. Завжди стараюся робити якісь ексклюзивні речі, не люблю повторюватися чи дублювати когось, хто вже щось робив, таке подібне. Ось, і це, до речі, редемптористичний образ Матері Божої Скорботної, такий католицький, дуже гарний, мені подобається. Вам, надіюся, також. Є літанія до Матері Божої Скорботної. Друга частина — це є про святого Йосифа. Ще один твір святого Альфонса. Сім розважань на честь святого Йосифа. Про святого Йосифа, як ми багато знаємо? Насправді не так то й багато, правда? А це найбільший святий в католицькій церкві. Різдвяний піст. Йосиф займає також виняткове, ключове, важливе місце в таємниці Різдва Христового при святій родині, адже він оберігав дитятко Ісус, правда? Був вихователем Ісуса. Ісус слухався Йосифа. Так, мати набожність до святого Йосифа – це зростати в Божому житті, це розуміти Господа Бога, молитву. Ось, і тому так є важливо мати цю набожність до святого Йосифа. Ми також, кожна, тут є, наприклад, є запрошення Святої Терези Авільської. Майте набожність до святого Йосифа, бо він багато може. Це свята Тереза каже в своїй книзі «Життя». Отже ж, це є такий твір святого Альфонса, мого одного з улюблених святих. Знаєте, що фактично в багатьох його книгах я згадую, так? Ну і третій блок цієї книжки, до речі, є також дев'ятниця до святого Йосифа, літанія до святого Йосифа. Отже, це є свого роду і духовне збагачення, тобто знання, а так само і молитви. Так, де ми можемо читати. Тираж обмежений, 500 примірників, вже в мене багато хто замовив, замовляє. Посольство Доброї Смерті замовило пачку книжок. Ще інша спільнота теж там хоче замовити. І з моєї спільноти теж багато вже хто замовляє. Ну, тому не відкладайте, бо, напевно, що ця книжка на ближчі місяці розійдеться. Ось, молитви святого Альфонса Марії де Лігуорі. Не всі, не всі. Я буду додавати ще в наступних якихось книгах. Мій улюблений святий, так, мій батько і взір духовний. Дев'ятниця до святого Альфонса Марії де Лігуорі. Не його авторства, а безпосередньо до нього. Отже, до нього.
Дев'ятниця, є потім літанія до святого Альфонса. І потім є молитва авторства святого Альфонса Лігорія, який я переклав. Отже ж, до Михаїла, акт досконалого жалю. Так, ми не завжди маємо можливість посповідатися, правда? Є різні умови. Наприклад, тут в мене місійні терени, Олександрія, найближча парафія 40 кілометрів. Щоб на сповідь їхати, треба їхати 40 кілометрів, уявіть собі. Це не у Львові перейтися до церкви іншої і собі посповідатися, правда? Отже ж, акт досконалого жалю. Як є важливо, коли щось старе трапиться, якийсь гріх, зразу жаліти, каже Альфонс Марія де Лігуорі, і зберігати душу в мирі і в спокої. Дуже гарний акт жалю. Молитва до святого Михаїла, молитва до святої Терези, знаємо, святий Альфонс був великим почитателем святої Терези Авільської. Молитви безпосередньо самого святого Альфонса. І, до речі, що я дуже хотів, також я колись перекладав, пам'ятаєте, альфонсіанські духовності, всі молитви на головні праздники Богородиці Альфонса, на всі головні сім свят. Стрітення є Благовіщення. Ми зараз, властиво, завтра є свято Введення в храм. Ми помолимося цю молитву, закінчимо цей ефір. На непорочне зачаття. Знаємо, Альфонс вибрав непорочну зачату покровителькою згромадження свого. Навіть був певний обіт, вони колись складали, пізніше він був скасований. Отже, що будуть боронити цей привілей Матінки Божої. Святого Архангела на честь святого Архангела Михаїла, на свято відвідин Пресвятої Дівою Марії Всеправедної Єлизавети, це є в західній традиції таке свято. Молитва на честь Різдва Матері Божої, молитва посвяти, молитва про витривання до кінця. І дві молитви на Успіння і Матері Божої, тобто на Успіння і на коронацію. І остання молитва перед Божественною літургією. Знаємо, що є така молитва до святого Антонія, є до інших святих, і так само є молитва святого Альфонса. От іду на службу Божу, відкриваю собі, це остання сторінка цієї книжки. Відкриваю і читаю. Так, не всі молитви ми тут помістили, є зміст так само в цій книжці. Помістимо в наступних ще книгах. Ось така чудова книжка на славу Божу, на честь Матері Божої Святого Йосифа. Це є виїмки з Величання Марії. Знаємо, святий Альфонс видав два томи Величання Марії, перший, другий том. Перший том якось так перекладено є, але він вже вийшов з друку, це ще на початку 2000-х років переклало, добра книжка. Другий том взагалі не переклало, але ми вибрали з цього, з того другого тому ці роздуми про сім мечів болю, можна так сказати, що це є звітом. Ось.
Помолимося молитву на свято Введення в храм Діви Марії. О Марія, любе дитя, так люблена Богом, ти прийшла до храму, щоб з любов'ю до свого Творця, без зволікання і цілковито посвятитися на Його славу. Чому ж і мені не дано, щоб я міг пожертвувати і посвятити мої дні на Твою службу? О наймиліша і пресвята моя Діво, але вже не той час для мене, в якому на нещастя стільки років змарнував, служачи світу і моїм забаганкам, не думаючи про тебе і про мого Бога. Оплакую ці згубні роки. Біда часам, яких тебе не любив, але краще налаштуватись на щось добре, краще пізно, аніж ніколи. Отож, о Маріє, сьогодні приходжу до тебе і весь жертвуюся на твою службу, на увесь час довший чи коротший, який мені ще на тому світі залишається прожити. Так як ти і я зрікаюся всього, що мене віддаляє, і не дозволяє наблизитись та єднатися з моїм Богом, виключно посвячуючись любові мого Творця. Пані і Царице моя, посвячую тобі розум мій, щоб мав завжди на пам'яті любов, якої ти гідна. Язик мій, щоб славу твою проголошував, серце, щоб тебе любило. Прийми люб'язно, о Діво Пресвята, прийми жертву, яку тобі складаю, будучи нужденним грішником. Прийми її, прошу тебе, задля тої небесної радості, якої зазнало твоє серце у хвилині, коли ти пожертвувалася Богові в храмі. Оскільки запізнився в служінні тобі, слушно є, щоб втрачений час винагородив, віддаючись ревності і любові. Могутнім твоїм заступництвом, о Мати милосердя, підтримай слабкість мою і випроси для мене у Твого Ісуса витривалість і силу залишитись тобі вірним аж до смерті, щоб, служачи тобі у цьому житті, дістався до неба для вихваляння тебе там на віки віків. Амінь. Святий Альфонс, безсумнівно, є найбільшим апостолом поширення набожності до Матері Божої. І, звичайно, що ця книга заслуговує на те, щоб її побачив світ. Зрештою, мої перші реколекції тут на YouTube-каналі присвячені сім мечам мати, розважанню сімом мечам болю Матері Божої. Так само про цю книгу, про ці розважання цього року в часі Великого посту ми робили відеопроект, так, тобто ви вже мали змогу запізнатися з ним, так само і про святого Йосифа. Але є важливо, що постійно собі, так як Святе Письмо ми читаємо кожен день, так само і такі важливі духовні речі, так, на честь Матері Божої молитви, пізнання про славу Марії, святого Йосифа, так, є важливо, щоб це відновлювати кожен день. Нехай заступництво Матері Божої, святого Йосифа Обручника і святого Альфонса Марії де Лігуорі товаришує нам в нашій духовній мандрівці до вічного життя, щоб ми тоді туди дісталися, до щасливості небесного раю. Амінь. Слава Ісусу Христу!